Одружена з морем. Держава, ім'я якої ми згадуємо наряду з Іспанією, коли говоримо про великі географічні відкриття. Країна кораблів, азулежу, фаду, азулежу, що зображають фаду, та фаду, що оспівують азулежу. Португалія.
Доброго дня, мене звуть Макс, і це рубрика «Кліо». Місце, в якому ми говоримо про історію. І сьогодні ми поговоримо про Португальську колоніальну імперію, про те, як її тричі утворювали та тричі втрачали. І найголовнішим я вважаю почати з того, чому саме Португалія, <laughs> чому вона стала одним із найбільших колонізаторів. Визначимо причини, частина з яких буде аж надто очевидними, але я вважаю, що їх слід згадати. Португалія – держава, яка буквально заручена з морем. Це найзахідніша країна Європи, яка навіть в період пізнього середньовіччя мала лише двох сусідів. Співвідносно велике королівство Кастилію та Леон на сході і півночі, та океан та океан на заході та півдні. Португалія реально не мала шляхів до експансії, окрім як через море. Португалія народжена реконкістою, відвоюванням земель християнами у мусульман. А ви знаєте, що відбувається тоді, коли десь ви щось отримуєте? Правильно, десь ви щось втрачаєте. В тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турки-османи остаточно поставили крапку на існуванні християнської Римської імперії, захопивши Константинопіль. А разом із тим взявши під свій контроль гілку шовкового шляху, яка поєднувала Європу з Далеким Сходом. Передаю привіт Венеційській республіці, яка від цього дуже сильно образилася. Тепер мусульмани повністю контролювали поставки фарфору, шовку, а головне прянощів у Європу. Португалія як держава, що сформувалась в умовах війни християн, мусульман, кастильців, леонців, гранадців, арагонців у дванадцятому-п'ятнадцятому столітті була дуже схожою на держави хрестоносців Східного Середземномор'я. На відміну від країн Західної Європи, де лицарство поволі вироджувалось, в Португалії воно знаходилося у самому розквіті. Під розквітом <laughs> я маю на увазі те, що в деякі періоди стан лицарства буквально доходив до десяти відсотків від усього населення, а це ну дуже-дуже-дуже багато.
До того ж, Іберія стала одним із головних фортпостів ордену тамплієрів. І саме туди під час розгрому цього ордену втікали лицарі з усієї Європи. Королю Данішу Першому взагалі вдалося довести папській комісії, що португальський осередок тамплієрів ні в чому не винен. А пізніше перетворив його в окремий орден зі своїми, певно, зі своїм блекджеком та лицарями в орден Христа. А коли в тринадцятому столітті спільний кордон з мусульманами зник, всю цю енергію добра, любові та християнства потрібно було кудись спрямовувати. В п'ятнадцятому столітті відбувся грандіозний стрибок в суднобудуванні. Під впливом невеликих кораблів Магрибу та суден іберійських риболовців португальці сконструювали каравелу. Маленький, маневрений, швидкий човен, який не боявся відпливати від знайомого узбережжя. Все це разом з неординарними підданими допомогло Португалії в перетворенні з попелюшки Європи на колоніальну імперію. Першим з цих підданих був принц Енріко Мореплавець, також відомий як Генріх Навігатор, четвертий син короля Дуарте Першого, чудово розумів, що корону йому приміряти навряд чи вдасться, тому входити в історію він вирішив іншим шляхом – шляхом експедицій та походів. У тисяча чотириста п'ятнадцятому році він ще під керівництвом свого батька прийняв участь у першому португальському колоніальному завоюванні – захопленні фортеці Сеути. Чому Сеута? Сеута разом з Танжером знаходились на перетині морських і сухопутних торгівельних шляхів, які з'єднували Магриб. І завоювання їх здавалося неймовірно вигідним. І Сеуту їм дійсно вдалося захопити. А от Танжер сходу ні. Португалія думала, що тепер вона буде головним торговцем на районі. Проте, <laughs> як це завжди буває, мусульманські каравани просто почали оминати Сеуту. І місто замість золотої жили тепер стало тягарем для португальського бюджету. До завоювання узбережжя Марокко Португалія повернеться за п'ятдесят років. А вже до кінця шістнадцятого століття всі більш-менш великі марокканські форти будуть під контролем Португалії. Енріке Мореплавець зосереджився ж на дослідженні та колонізації нових земель, власне, звідки він отримав ім'я Мореплавець. У тисяча чотириста дев'ятнадцятому році група лицарів, відправлена на дослідження узбережжя Африки, була викинута штормом на Мадейрський архіпелаг.
У тисяча чотириста двадцять сьомому — тридцять других роках відбулись експедиції до раніше знайдених арагонцями островів в глибині Атлантичного океану. Португальці припливли, підтвердили, що ці острови справді існують, та оголосили їх власністю корони. Так, власне, були відкриті Азорські острови. У тисяча чотириста п'ятдесят шостому році мореплавці на службі Енріке відкрили острови Зеленого мису. У тисяча чотириста вісімдесят першому році Португалія закріпилась в Гвінеї. З постаттю Енріке Мореплавця пов'язані дві інші знакові події. Перше. Капітанами на службі Енріке була сконструйована каравела. Корабель – символ великих географічних відкриттів. Друге. В тисяча чотириста двадцятому році принца Енріке було обрано великим магістром ордену Хреста, португальської гілки тамплієрів. З цієї події починається процес підпорядкування ордену напряму португальській короні, а також перетворення лицарів на експедиційні колоніальні загони. Бартоломео Діаш продовжив дослідження африканського узбережжя та в період між тисяча чотириста вісімдесят сьомим та вісімдесят восьмим роком здійснив плавання, в ході якого його кораблі обпливли найпівденнішу точку Африки мис Доброї Надії, довівши, що морський шлях в Індію теоретично існує. На основі звітів Діаша Васко да Гама в тисяча чотириста дев'яносто сьомому — тисяча чотириста дев'яносто дев'ятих роках здійснив своє плавання, в ході якого нарешті досяг узбережжя Індії. А в тисяча п'ятсот третьому році в Індію відправилась експедиція на чолі з Альфонсо Альбукерке та Тріштаном да Куньє. У тому ж році Альбукерке закладає першу португальську фортецю на узбережжі Індії. В тисяча п'ятсот п'ятому році захопив місто Софала, в тисяча п'ятсот шостому році засновує фортецю Мозамбік, в п'ятсот сьомому році захоплює острів Сокотру, перерізавши мусульманську торговлю в Червоному морі, та острів Ормуз, паралізувавши мусульманську торговлю в Перській затоці. В тисяча п'ятсот десятому році захопив місто Гоа, важливий мусульманський центр торгівлі, котрий став столицею португальської Індії, та розпочав будівництво факторії на острові Цейлон. В тисяча п'ятсот одинадцятому році була захоплена Малака.
І хоч Сокотру та Ормуз не вдалося довго утримувати, вплив Португалії на країни Індійського океану став вагомим, а постать де Альбукерке жахала арабів. Серед населення Аравії та Єгипту ходили чутки, що де Альбукерке збираються повернути Ніл. Ну, я маю на увазі не повернути Ніл, забрати назад, а повернути в іншому напрямку, спрямувати його в іншу сторону. Коротше, ви зрозуміли. Щоб створити голод, власне, у Єгипті. Або <laughs> ще одна геніальна затія, ну, правда, більш-менш, ну, може, логічна. Це викрасти з Мекки Каабу, щоб обміняти її на Єрусалим. Настільки Альбукерке вважався непередбачуваним. Але це метушіння Індійським океаном, в ході якого всі мусульманські торгівельні шляхи виявилися перебитими, насправді мало на меті нарешті, ну, хоча б нарешті, отримати під контроль торгівлю прянощами. Спочатку португальці думали, що прянощі ростуть в Індії. Проте, прийшовши туди, розгромивши усіх,
Вони зрозуміли, що вони там не ростуть, а приходять з Малакки.
діставшись Малаки та, власне, завоювавши Малаку, Альбукерке виявив, що прянощі там, здогадайтесь, теж не ростуть. І тут, нарешті, замість того, щоб ще кудись йти та когось підкорювати, він вирішив використати дипломатію та розвідку. За наказом Альбукерке, на всі кораблі, що проходили через Малакську затоку, яку тепер контролювали португальці, почали португальці <laughs> садити своїх матросів. Вони плавали, повертались в Малаку та доповідали про все, що бачили, та звідки тут, блін, таки прянощі. Так були знайдені острови прянощів. У тисяча п'ятсот дванадцятому році Португалія заснувала колонію на острові Тенарте. З іншого боку, з Малаки були відправлені посольства до сусідніх країн – Сиаму та Китаю. Адже тут важливий цікавий казус. Малакський султанат, у якого Альбукерке забрав свою столицю Малаку, де юре був данником імперії Мін. А таке зухвале утворення, утворення, а таке зухвале вторгнення привело імператора Джу Хоуджао в лють. Він наказав іншому своєму даннику, Сіаму, знищити португальців та повернути Малаку законному володарю. Правитель Сіаму дуже уважно вислухав волю китайського імператора. А потім сказав щось типу «Моя твоя не розуміти». Він просто ігно-, проігнорував. Пам'ятаєте, що про португальське посольство в Сіам? Певно, місцевий правитель вирішив, що торгівельні факторії, торгівельні шляхи, прянощі, срібло, вони якби тут. А китайський імператор десь там далеко.
А перший португальський посол в Китаї, так, він помер у в'язниці. Десь в цей період португальці по одній з версій випадково відкрили Австралію. Висадились на узбережжі, зробили там стоянку, після чого назавжди його покинули. Здавалось би, чому? В подальшому Португалія значно розширить свої сфери впливу на схід. У тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році, певно підписавши мирний договір з Китаєм, вони створили першу європейську колонію в Китаї – Макао. А пізніше португальці стали першими європейцями, котрі налагодили торгівельні відносини з Японією. А що роблять наші улюблені іспанці? Вони теж шукали короткий шлях в Індію. Проте у тисяча чотириста дев'яносто другому році Христофор Колумб замість Індії відкриває новий світ, назвавши той Західною Індією, оголосивши ці землі своїми за правом першовідкривача. Португальців всі ці новини явно напружили. Все-таки тут претензії на Індію заявляють, і цю суперечку вони вирішили, ви ніколи не здогадаєтесь, як? Папською булою. Реально папською булою. Спочатку представники Португалії та Кастилії зібрались в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році в місті Тордесильяс, де вирішили не багато ні мало розділити світ. <laughs> Все, що західніше сорок шостого меридіану, закріплювалось за Кастилією, а все, що східніше, закріплювалось за Португалією. Папа Римський теж покивав головою та завірив домовленість папською булою. Як ви розумієте, подібні домовленості були дуже поспішними і явно говорили про те, що іспанці та португальці явно не тільки не розуміють приблизний вигляд Америки, але й вони не були впевнені, що Земля має форму кулі. Пізніше, після навколосвітнього плавання Магеллана, в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році в місті Сарагоса підпишуть другий договір, який закріпить сфери впливу в східній півкулі по сто сорок другому меридіану. Тепер Кастилія та Португалія повністю, остаточно та безповоротно вирішили, що весь світ належить їм. У тисяча п'ятисотому році португальський мореплавець Педру Альвареш Кабрал, повертаючись з Індії, випадково взяв курс занадто західніше і, знову таки, випадково знайшов берег, котрий за Тордесильяським договором знаходився в португальській сфері впливу.
Так була знайдена майбутня найбільша перлина в колонії португальської колоніальної імперії – Бразилія. У тисяча п'ятсот першому — п'ятсот другому роках було здійснено ще кілька експедицій. Проте португальці не знайшли там ніяких золотих міст, ніяких могутніх імперій, ні прянощів, тільки деревину. І тому вони просто забили на ці землі на найближчі тридцять років? Ну так. <laughs> Пам'ятаєте, Індія, прянощі, мусульмани, торгівля, Альбукерке, Ніл, Кааба. Пам'ятаєте? Перші колонії вони почнуть тут будувати лише в тисяча п'ятсот тридцятому році. А в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році король Жуан третій задля ефективного заселення розподілив португальську сферу впливу в Південній Америці на приватні компанії – капітанство, створивши одну з найсмішніших мап <laughs> адміністративно-територіального поділу, що я коли-небудь бачив. Ідея, до речі, виявилася поганою. До тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року з п'ятнадцяти запланованих колоній реально існувало лише п'ять, а повноцінно функціонувало лише дві. Було вирішено змінювати політику і все ж таки утворити генерал-губернаторство. Португалія зробила це вельми вчасно. В тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році на узбережжі Бразилії висадились французи, заснувавши колонію в бухті Гуанабара. Розлючені португальці відправили тоді свою експедицію, яка знищила французьку колонію, а в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році на її місці було закладено місто Ріо-де-Жанейро. Бразильські колонії стали головним експортером деревини в Португалію. Також там почалось вирощування цукрової тростини, проте з нею були проблеми. Для вирощування цукру потрібна велика кількість робітників. А оскільки місцевого населення було не надто багато, до того ж вони надто погано працювали та надто часто помирали, потрібна була робоча сила. Довелося перепрофілювати свої африканські факторії під торгівлю дуже специфічним товаром – рабами. Португалія або полонила місцеве темношкіре населення, або вимінювала його на зброю у місцевих правителів, котрі, до речі, використовували її для захоплення нових рабів. Таким чином було закладено так звану трикутну торгівлю. З Африки в Південну Америку йшли раби, з Америки в Європу цукор, а з Європи в Африку зброя. Паралельно з колонізацією Бразилії у тисяча п'ятисотому році Португалія заявила свої претензії на Канаду.
Португальцям дуже здалось, що частина земель там лежить у їх сфері впливу, а вилов риби біля узбережжя Ньюфаундленда повинна обкладатись податками португальської корони. І, як ви розумієте, така політика довго не проіснувала. Стрімкий розвиток португальської колоніальної імперії обірвався настільки ж неочікувано, настільки починався. четвертого серпня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року в битві при Ель-Керар-Ель-Кебрі схлеснулись війська двох претендентів на марокканський трон, в яку якимсь чином влізли Османська імперія та Португалія. Португалія не просто влізла. двадцять з гаком тисяч солдат на чолі з двадцятичотирьохрічним королем Себастьяном, більшою частиною дворянства та лицарства. Все це було благополучно втрачено. А що це означає для монархії? Правильно, дуже захоплюючу війну за трон. При цьому, у випадку Португалії, між всіма. Португальці, іспанці, французи, голландці, англійці. Іспанський король Філіп другий вийшов з цієї війни переможцем та за сумісництвом королем Португалії Філіпом Першим. Було укладено особисту унію, яка увійшла в історію як Іберійська унія. Тоді до усіх іспанських колоній та сфер впливу додались португальські. І це було дуже погано для Португалії. Ну, чому погано? Іспанці того періоду загалом не були надто зацікавленими в розвитку колоній та торгівлі. Адже на відміну від інших європейських країн, котрим потрібно було розвивати колонії, щось там вирощувати, перевозити в метрополію, там переробляти та продавати на зовнішні ринки. Іспанцям весь цей цикл загалом не був потрібен. В прямому сенсі. Вони могли майнити гроші. В новому світі Іспанія мала неймовірні золоті копальні. Минаючи розвиток торгівлі та виробництва, Іспанія чеканила монету в надзвичайній кількості. Від цього сама неймовірно програвала, тягнучи за собою Португалію. Неймовірна інфляція, корупція, повний провал в виробництві. Це Іспанія того періоду. Тим часом у світі зростала конкуренція. До колоніальної гонки почали приєднуватись Франція, Англія та Нідерланди. Будучи колишньою частиною Іспанської імперії, Нідерланди знали про іспанські, а отже й про португальські колонії і торгівельні шляхи, і швидко почали діяти. В проміжку між тисяча шістсот другим та тисяча шістсот шістдесят третім роком Португалія втратила Малаку, Цейлон, Гану, а також Бразилію та Луанду.
Їх витіснили з Ормузу та Оману. В колоніальній імперії явно намічався крах. Тоді, коли стурбоване португальське дворянство приходило до Мадриду зі словами «У нас тут колонії, голландці, зробіть щось», їм відповідали.
Всім до дупи!
У відповідь на всю цю клоунаду з іспанцями та голландцями у тисяча шістсот тридцять сьомому році розпочалось перше повстання в Лісабоні, яке було придушено іспанськими військами. Але вже за три роки спалахнуло друге. У ході двадцятивосьмирічної війни португальцям вдалося повернути незалежність, відбити Бразилію, проте втратити колонії в Магрибі разом з їх центром – Сеутою на користь Іспанії. Португальська колоніальна імперія стиснулась до колоній в Бразилії, кількох колоній в Індії та на узбережжі Африки. В тисяча шістсот дев'яносто третьому році в бразильському штаті Мінас-Жерайс було знайдено золото, що покращило економічне становище в імперії, і вона розпочала вкладати всі свої сили в розвиток своєї найбільшої колонії – Бразилії. Вона стала важливим світовим експортером рису, какао, тютюну, цукру, бавовни. Проте всім цим багатством португальці скористатись повною мірою не змогли. першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року стався великий землетрус магнітудою вісім і п'ять — дев'ять балів, а разом з цунамі, що знищило політичний центр Португалії, місто Лісабон. Тоді за шість хвилин загинуло дев'яносто тисяч містян, вісімдесят п'ять відсотків будівель було знищено. Королівський палац, бібліотека, архів, звіти мореплавців – все. В державі було зовсім не до колоніальних амбіцій. А через п'ятдесят років сталася нова катастрофа – Napoleon. Після захоплення Іспанії він в тисяча вісімсот сьомому році вдерся в Португалію, швидко захопивши її. Тоді відбулася неординарна ситуація. Португальське дворянство разом з королем, ну на той час королевою була Марія Друга, яка була не надто при пам'яті, тому, власне, з королевою та принцем-регентом. Португальське дворянство тоді втекло до Бразилії, де сформувало уряд у вигнанні. Бразилія стала тимчасовою метрополією Португальської імперії. Однак після поразки Napoleon португальське дворянство, те португальське дворянство, що залишилось вдома, закликало корону повернутися в столицю. Однак принцу-регенту Жуану було комфортніше залишатись в Ріо-де-Жанейро. З одного боку, Бразилія, яка на відміну від Португалії не була у вирі Великої Французької революції, з її ідеалами свободи, рівності, братерства, республіки. А разом з тим, з іншого боку, йому було легше наглядати за бразильським дворянством, власне, будучи в Бразилії. З цією ціллю в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році було проголошено Об'єднане королівство Португалії, Бразилії та Альгари, столицею в Ріо. Таким чином, дворянство бразильське та португальське були зрівняні в правах. Однак у тисяча вісімсот двадцять першому році таки вдалося домогтись повернення столиці в Лісабон. А Бразилія наступного року проголосила про вихід з Об'єднаного королівства та утворила Бразильську імперію. Знову Португалії не пощастило. На дворі дев'ятнадцятого століття. Розпал європейського колоніалізму. Навіть кіт невеликого місцевого італійського правителя мріє про власну колонію. Португалія тим часом контролювала лише кілька фортець Азії, в першу чергу Гоа та Макао, та кілька колоній в Африці, де вона володіла лише неглибокими смужками узбережжя. Тоді португальці вирішили прийняти всіх потуг до того, щоб розширити свої колонії в глибину африканського континенту. Головною ціллю було утворення так званої рожевої карти – суцільної смуги колоніальних володінь від західного берега до східного. Однак на шляху реалізації цього плану виступила Велика Британія, традиційний союзник португальців. Англійці прагнули утворити колоніальну імперію від узбережжя Середземного моря аж до мису Доброї Надії. І протистояти цим задумам Португалія явно не могла. В роки Першої світової війни Німеччина проводила активні військові дії в Анголі та Мозамбіці з ціллю їх захоплення. За результатами війни Португалія не отримала ніяких значних шматків німецької Африки, тому відчувала себе ну, явно обдуреною. Тому в роки Другої світової війни вона зберігала нейтралітет. Хоча в той період в державі був встановлений правлячий режим Антоніо Салазара, який був правим режимом. Отже, в новий час Португалія вступила, маючи під контролем землі сучасних Кабо-Верде, Сан-Томе і Принсипі, Гвінеї-Бісау, Анголи, Мозамбіку, Макао в Китаї, а також землі сучасних штату Гоа та округів Дедра і Нгар-Хавелі в Індії. Салазар навіть поставив собі амбітну ціль – збереження статус колоніальної держави. Це стало частиною його ідеології. В той час, коли європейські країни навпаки надавали своїм колоніям незалежність, реально чи формально, Португалія пишалась своїми колоніальними володіннями. І це була не надто далекоглядна політика. Після проголошення незалежності Індії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Велика Британія та Франція передала всі свої колонії в регіоні їй. І це саме вона закликала зробити Португалію.
На що та відмовила. І вже до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року ці землі вона там не контролювала. Там розпочались заворушення, під приводом приборкання яких в Гоа увійшли індійські війська. І ця колонія стала індійським штатом. До речі, зараз це найменший штат у складі Індії. У тому ж шістдесят першому році розпочались заворушення в Анголі, Мозамбіку та колоніальній Гвіані. Португалії довелось перекинути значні свої сили на їх придушення. Це призвело до великих економічних втрат. Кризи, в ході якої саму Португалію полишили один і сім мільйона чоловік. А Португалія не дуже велика. Колонії взагалі-то мають на меті збагачення метрополії, а не висмоктування останніх сил на їх утримання. Тому у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році військові, розчаровані в явно невдалій війні, влаштували в самій метрополії переворот. Це був ледь не єдиний військовий переворот, який призвів до лібералізації держави. Просто, як кажуть, держава була настільки правою, що будь-який переворот повинен був тягти її в ліву сторону. Навіть військовий переворот, який, як правило, такого не робить. Тому ситуація доволі неординарна. Португалія надала колоніям в Африці незалежність, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році повернула Макао Китаю. Таким чином, ставши останньою колоніальною державою та увійшовши в нове тисячоліття без цього статусу. Отже, такою була історія Португальської колоніальної імперії. Дякую за перегляд даного відео. Під ним знизу є коментарі, де ви можете залишити свою думку, як вам сподобалося, що потрібно по-іншому робити, що потрібно не по-іншому робити. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.